Вітаю, брати і сестри, в цьому дні і цей день нам подарував Господь. На радість нам, на весілля, на те, що ми з вами зрозуміли Його істину, Його праведність, Його, е, те, що Він для нас приготував. Це все на, як кажуть, приготовлений стіл і накрита трапеза для кожного із нас. І ми з вами будемо вкушати Його Слово. І ми з вами люди, які вміють визнавати свої помилки. І це важлива частина. От кожен із нас повинен навчитися визнавати свої помилки. Це важко. І покірливий, покірливий, він визнає те, що він щось зробив не так. І я хочу прочитати сьогодні Матфія, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш, каже так. «Візьми на себе ярмо моє і навчися від мене, бо я тихий серцем і покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Як важливо зрозуміти, що він каже, моє, возьміть на себе ярмо моє, що ми довіряємося нашому Господу, тому що у Господа є ярмо. Він каже, і навчіться від мене. Це важливо нам з вами зрозуміти, що Христос хоче тебе й мене навчити в сьогоднішньому часі і в цей сучасний час, що нам робити, як нам себе виправляти, як нам себе проводити цей, е, життєдіяльність нашу. І бо він каже, бо я тихий і покірливий. Це каже про те, що покірливість – це є основна частина нашого життя. І потім каже, і тільки тоді ви знайдете покій душам своїм. Сьогодні багато людей не мають покою в душі, тому що їх терзає то одне, то друге, то третє. І ми з вами дуже багато бачимо, що за те, що люди терзають один одного, або в них чогось не вистачає, їхня душа, вона не заспокоїться. Е, і нам треба з вами подумати, що Божий Дух Святий, Він проведе нас через всі випробування, які є в нашому житті. І Він покаже нам завжди вихід, що нам робити. Е, <clears throat> нам треба розуміти, що хоче Христос сьогодні від тебе і від мене. І якщо ми довіряємося Йому, то Він обов'язково заспокоїть нас. І ми з вами, довіримо, довірюючись Йому, ми получимо результат, який ми з вами очікуємо. І Господь від тебе і від мене очікує той результат. Покірливий визнає свої помилки. Благословіння вам. Амінь.